Україна вже використовує на фронті касетні боєприпаси, отримані від США. Це підтвердив речник Білого дому із національної безпеки Джон Кірбі. Додав, що українці застосовують ці снаряди коректно і ефективно, і вони вже впливають на оборону росіян. Напередодні про використання касетних боєприпасів повідомили журналісти «Вашингтон Пост», посилаючись на українського посадовця. ЗСУ застосували їх, щоб розбити російські траншеї. Касетні боєприпаси отримала 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Бійці вже готуються насипати ворогам на їхні позиції.
Ну, дані касетні боєприпаси мають дуже, скажімо так, вигідну рису. Вони можуть накривати дуже велику площу, де скупчується дуже багато живої сили там, чи легкої броньованої техніки. І за допомогою них можна буде зупиняти, а також допомагати нашій піхоті просуватися вперед, щоб запобігти наступу противника або допомогти нашим військам зайняти вигідні позиції.
Дев'ята колона найманців з ПВК «Вагнер» прибула до табору в Білорусі. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». Інформацію підтвердили в українській розвідці і Держприкордонслужбі. Убивця найманців на запрошення самопроголошеного президента Лукашенка в Білорусі вже близько 8 тисяч. ЗСУ заспокоюють, жодної загрози для України вони не становлять. То що ж роблять вагнерівці у Білорусі, чи привезли туди важку техніку? Про все це Юрій Пугач розповість.
Білоруські канікули ПВК «Вагнер». Найманці продовжують прибувати до табору поблизу міста Осиповичі за 200 кілометрів від кордону з Україною. Вночі туди надійшла вже дев'ята колона з 30 фур. Радіо «Свобода» проаналізувала супутникові знімки сервісу Planet Labs, зроблені напередодні. На території польового табору ПВК «Вагнер» у селі Цель розташовані близько 500 наметів та більш як 300 автомобілів, 55 тентованих фур, деякі з них із причепами, 45 автобусів та близько 65 вантажних автомобілів різних модифікацій. Важкої військової техніки на території табору не помітили, а кількість самих найманців не є загрозливою для України, переконують у командуванні ЗСУ.
А цих сил, звісно, недостатньо для проведення якихось наступальних дій, але ми свідомо реагуємо на будь-яке зростання ворожої сили. Ще раз попереджаю, будь-який ворог, вступивши на українську землю, буде мертвим та лежати на глибині 2 метри під землею.
Поки ще ходять по білоруській землі керівники російської ПВК «Вагнер» Євген Пригожин та Дмитро Уткін. Нещодавно навіть оприлюднили відео з критикою армії РФ та натяком на повернення до бойових дій.
Сейчас то, что происходит на фронте, это позор, в котором нам не нужно участвовать.
И дождаться того момента, когда мы сможем проявить себя по полной программе.
Та буде це, вочевидь, не скоро. Великою помилкою для вагнерівців обернулася участь у боях за Бахмут, заявив в інтерв'ю BBC командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський.
Я вважаю, що це була велика помилка Вагнера, коли він повністю заліз у Бахмут. Зазнав, можна сказати, шалених утрат в особовому складі. Фактично, вони втратили боєздатність.
Усього в Україні ПВК «Вагнер» втратила вбитими майже 22 тисячі осіб. Це підрахунки командування найманців. Однак ті, що вижили, здобули неабиякий бойовий досвід. Нині вагнерівці можуть себе проявити виключно на білоруських полігонах. У білоруському міністерстві підтримки нападу зазначають, що буцімто відбуваються спільні навчання на полігоні Брестський, що за 40 кілометрів від кордону з Україною і за 30 від кордону з Польщею. Попри пафосні відео від білоруських пропагандистів, жодної загрози для України вагнерівці нині не становлять, переконані у Держприкордонслужбі. Навіть попри те, що вагнерівців помітили й поблизу міста Наровля Гомельської області. Це за 50 кілометрів від кордону з Київською областю. І за повідомленнями місцевого підпілля, вже навіть сталася сутичка між депортованими з РФ найманцями та білоруськими прикордонниками. Поки ті не можуть домовитися між собою, наші прикордонники спокійно за цим спостерігають.
Ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Поряд нашого кордону ми не фіксуємо ні переміщення військової техніки, ні особового складу. Як відомо, те місце розташування, яке облаштовувалось на території Білорусі під Осиповичами, розгорнуто десь близько на 8 тисяч осіб. При тому варто розуміти, що вони, як правило, їдуть роззброєні, ми не бачимо якоїсь військової важкої техніки.
Бо після невдалого демаршу на Москву вагнерівці передали усю свою зброю Міннападу РФ. Нагадаю, після цього частину найманців перекинули до Білорусі, а частину колишніх зеків вирішили відпустити по домівках після завершення терміну їхніх контрактів. І цього моменту близько 400 злочинців дожидаються в санаторіях російської Анапи. Про це повідомляють родичі завербованих до ПВК і навіть додають фото. Так звані росЗМІ зазначають, що формально зекам не можна залишати готелі до наказу про помилування. Проте деяким це все ж вдається. Вони здають свої нагороди в ломбарди і напиваються. Після помилування засуджені зможуть обрати – залишитися вдома, поїхати до Білорусі чи до Африки у складі ПВК. Юрій Пугач, 5 канал.
120 шин для бронеавтомобілів і військових тягачів вирушать до війська. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко спільно із волонтерами справи громад передав бійцям партію коліс. Вони необхідні, адже шини часто псуються уламками мін.
Величезна кількість бронеавтомобілів, і «Казак-2», і «Вольфхаунд», і багато інших, зараз зупинені, бо шини для них посечені осколками і виведені бронеавтомобілі з експлуатації. А знайти ні запчастин, ні колес немає аж ніякої можливості. І от в мене за спиною зараз 120 шин. Уявіть собі, що 30 бронеавтомобілів ми можемо відновити боєздатність і посилити 30 бронеавтомобілями наступаючий потенціал наших Збройних сил.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.